Програмістом я тоді і не думав бути, я хотів бути тренером з теквондо. На першому курсі коледжу ми взагалі не програмували, взагалі забив на програмування, не було ніякого результату фінансового, ну немає клієнтів, немає грошей. І ось якраз свою першу роботу я знайшов саме через футбол. На четвертому курсі в нас в коледжі з'явився викладач, який саме займався андроїдом. Він був андроїд-розробником, в нього була своя компанія, в якій теж були андроїд-розробники. І я думав, блін, як було би класно попасти до нього в компанію. І так і вийшло. Під кінець року я зробив дуже класний курсач. Це був вже курсач з андроїду. Він сподобався моєму викладачеві, і цей викладач вирішив взяти мене в свою компанію. А та компанія, де я працював до цього, вона закрилась через ковід. Ми почали вже працювати з моїм новим начальником. Я зробив теж пару додатків, але мені все одно не вистачало якоїсь такої підтримки, якогось такого менторства, щоб мені правильно пояснював, правильний я код пишу чи неправильний, бо весь мій код, він завжди вважався правильним, і я думав, що я роблю все добре. Але виявлялось не так. Чим далі, тим я розумів, що мій код складний, я не можу його правильно структурувати, і через це робити якісь зміни, які просить замовник, я теж швидко не можу. А на мене гнали, типу казали, ну Олег, як тобі треба це зробити, от давай. І в нас дуже сильно прогорали сроки. Працював і днями, і ночами. В мене була така ідея закінчити проєкт до Нового року. Але не вийшло. Це був такий experience, де я зрозумів, блін, ну треба знайти якусь компанію, де в мене буде прокачка. Я думав, що я вже middle, оскільки я попрацював більше року, якщо брати всі ці дві компанії, значить, буду пробувати на мідла. Прийшов в першу співбесіду проходить, мені сказали, ну тут в тебе там не вистачає досвіду взагалі, типу, і все. Ну, я дивлюсь, да, що типу і компанія якась велика, буду шукати собі компанію поменше, там може треба менше досвіду, там і так далі. Приходжу в компанію попростіше, мені теж кажуть, що чувак, ти того не знаєш, того не знаєш, того не знаєш. А задають питання, я взагалі про ці технології перший раз чую, тобто взагалі вперше, я не знаю, що це за технології. Що ви мене взагалі питаєте, типу, я що, сеньор? Я йду на мідла, а не на сеньора. От. Ну і отак і вийшло, що я походив, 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 ну, співбесід 7 пройшов і поняв, що мене викидають, що це таке. Я вже стільки працюю, і ніхто мене далі не бере. Що робити взагалі непонятно. Я розумів, що треба було піти від мого вчителя, оскільки ну, трошки воно не пішло.
Він ще мені не заплатив той належної суми грошей, яку я мав отримати. Але він зсилався до нашого контракту, а в контракті було написано, якщо програються сроки, то грошей буде менше. Мені не заплатили ті гроші, які по-пацанськи мали б заплатити. Я все одно вдячний цій компанії за досвід. І взагалі я вдячний всім компаніям, де я працював, за досвід, який вони мені давали. І тоді я поняв, що треба шукати вже не на мідла, а на джуна. Буду шукати на джуна. Шукаю на джуна і питають майже те ж саме, що й на мідла, ті ж самі технології, про які я теж ні сном, ні духом. Я думаю, ну ви що, гоніте, як так можна? І мені один, той, хто проводить співбесіду, він мені каже, типу, ну Олег, а на що ти взагалі оце проходиш? Ти ж витрачаєш просто час людей. Я кажу, ну як, ну я щось і це вмію, і це вмію, і це вмію. Ну він скаже, так, ти це вмієш, але ось це, ось це, ось це, ось це ти не вмієш, а без цього тебе взагалі нікуди не візьмуть. Я кажу, от так от. А можеш мені, будь ласка, написати список реально того, що мені треба? Ну, мені прям було це дуже важливо. І він тоді каже, ну, добре, я тобі напишу. І він мені написав реально великий список того, що треба було знати. Я дуже сильно подякую. Я дякую цьому інтерв'юверу дуже-дуже сильно. І він якраз дав мені можливість почати це вчити, і я почав вже вчити ці технології, я почав дивитися дуже багато туторіалів, дуже багато відосів. Але їх було багато як і нових, так і старих на той момент. І по Java, і по Kotlin. Це якраз був той переходний період, коли вже Java була не актуальна, набирав популярність Kotlin, Kotlin вже майже став головним в Android-розробці як мова програмування. Ну і я просто, в мене було каша, я не знаю, що мені робити, але я роблю все підряд. І приходить такий момент, де відкривається вакансія на курси від компанії Grid Dynamics. І тоді я думаю, блін, я зараз попаду на ці курси, це буде стажування, тобто це курси плюс стажування. Люди проходять цей курс, і по факту вони стають стажером, і все. Я думаю, це я буду в шоколаді. Але там був достатньо серйозний відбір, але я вже працюю скільки багато часу, я точно зможу туди пройти. Проходив туди я, та ще деякі мої друзі з коледжу, ще якісь незнайомі люди і так далі. Залишалося одне місце, і на це місце взяли не мене, так, з цим досвідом, про який я вже казав, а взяли мого друга, який взагалі не працював ніде, але знав в теорії більше, ніж я. Тоді в мене просто почала з'їжджати криша, з'їжджати дах. Я просто не розумію, я стільки часу все це робив, стільки проєктів зробив, стільки коду написав, стільки вивчив, але це все було ні то, не туди, і взагалі я навіть не можу попасти на стажування. Не те, що на мідла, як я думав, а просто на стажування. І це був такий удар по моїй самооцінці, я зрозумів, що я не можу просто, блін, правильно вчитися і І все, це проблема. Ну, я отак постраждав, не знаю, може, дня 2-3. А потім знову взяв себе в руки, почав знову вчити, теж непонятно що. А, купив собі платний курс, ми з другом скинулися та купили платний курс, почали займатися по ньому. І вже в цьому платному курсі, ну, трошки щось, якесь пояснення було, але платний курс, ну, був, блін, ну, для таких вже досвідчених розробників, ну, точно не для мене. Я просто не розумів, що там написано навіть в першій в самій задачі. Тому було важко, але я собі ще створив сторінку в LinkedIn, і в цьому LinkedIn мені написав HR, що є вакансія на Junior Android розробника. Ваше резюме підходить під нас. Я кажу, резюме то підходить, але я нічого не знаю.
Резюме то підходить, але я нічого не знаю.
<laughs> А вона каже, якщо ви нічого не знаєте, в нас є вакансія trainee, стажер. Я такий, о, це мені подобається. <laughs> Ну і почав я проходити співбесіду на ще одне стажування. Проходжу, проходжу, проходжу цю співбесіду. В мене питають, я не знаю, скільки вона була по часу, ну більше ніж 1,5 години це точно, може і всі дві. Питали все, що завгодно. І причому, ну, питали те, що я знав, так, а потім заходили туди, де я просто взагалі нічого не знав. І я там, ну, де я не знав, я почав якось здогадуватися, тобто я там не знаю, як це є, але отак. Але мені інтерв'юер казав, не треба придумувати, типу, відповідай так, як воно є. Ну, я відповідав так, як воно є. Якщо я не знаю, казати не знаю. Ну, я казав не знаю, не знаю, не знаю. І стільки не знаю було, що я вже не знав. Ну, я після 10-го не знаю, хотів вже просто ось відрахувати ці 10 не знаю, і після 10-го самому закінчити цю співбесіду. Бо мені було настільки неприємно сидіти і казати не знаю. Мене настільки це пригнічувало на той момент, що я просто був в шоці. Ну і потім, коли співбесіда пройшла, <laughs> мене спитали, чи є в мене питання. Ну, я був розлючений, та й не того, хто в мене співбесідував, і сам на себе, що я нічого не знаю. Ну, просто спитав, як ти гадаєш, моїх знань достатньо чи ні? Ось просто одразу мені скажи, я не хочу, типу, чекати на цю відповідь. Він каже, ну, якщо я тобі скажу одразу, ти будеш спати спокійно, тому ні, і тобі вже скаже HR. <laughs> Мені прям цей співбесідуючий так і сказав. Ну, блін, добре, буду чекати, дякую. Я тоді закінчив, відкрив одразу гру Hearthstone. Мені ця гра допомагала відходити від реальності, бо я ніколи не пив, ніколи не курив, ніколи там, не знаю, ніякі наркотики не використовував, але ось зайти пограти в гру та в комп'ютер, ну, це було як цей, не знаю, да, алкоголь відводить людей від реальності.
В якусь іншу реальність.
Так і я хотів <laughs> уйти просто з цієї реальності, де я ці співбесіди проходив. Ну і все, я відійшов від цієї реальності, мені було Прикро <laughs> самому на себе, але гра теж не сильно допомагала. І потім під час сеансу гри мені приходить офер на це стажування. Я просто охренел. Після стількох слів «не знаю», мені прийшов офер. Я думаю, ну, це круто. І ось там от я почав працювати вже, ну, скажімо так, в справжній IT-компанії, справжній, яка націлена на розвиток своїх співробітників. Я попав в класну заряджену команду, до класного тімліда, в класній компанії, в дружному колективі, де мене настільки класно прокачали. Ця компанія була якраз аутсорс, тобто я попрацював в рамках цієї компанії на різних проєктах, мене продавали то на один проєкт, то на інший, то на третій, то на четвертий. І, ну, там було дуже шикарний і шикарний досвід для мене. І ось якраз я пішов з цієї компанії тільки під час війни, я вже хотів більшого, і я вже міг на той момент прагнути більшого. І я шукав собі класну роботу на класній позиції. Я її знайшов. Я попав в компанію Plentin і став в цій компанії працювати на позиції тімліда. В той момент, коли я прийшов в Plentin, в Plentini не було Android-додатку. Точніше, він був, але Android-додаток був написаний на React Native. А як ми знаємо, додатки на React Native, вони, ну, не прям класно працюють. Тому була така ідея його записати саме нативним Android, оскільки нативний iOS додаток був, а нативного Android додатка не було. Але й не було під нього і команди. І я був першою людиною в команді, і згодом я став тімлідом, який заклав архітектуру цього проєкту, який обрав необхідний стек технологій. Такий досвід в мене вже був. І я почав набирати людей туди, ми робили задачі, і ми викатили MVP-версію в Play Market Плентина. Потім далі мені не дуже сподобалось бути тімлідом, оскільки в мої обов'язки в рамках Плентину входило не тільки написання коду, виходить, а й дуже багато менеджерських обов'язків, дуже багато дзвінків з різними, причому людьми, і з менеджерами, і з командою, і з усіма. Мене такий формат роботи не влаштовував, мені хотілося тільки кодить. І я тоді почав вже більше кодити, і в нас не було якогось ярко вираженого тімліда, і ми працювали ось, просто виконуючи свої задачі. А потім згодом, вже після роботи в Плентині, я змінив ще кілька компаній, якраз це теж під час війни.
І якраз влітку мені вдалося знайти класну компанію. Вона називається Global Logic, я в неї працюю зараз. І ми працюємо над дуже крутим медичним проєктом. Мені вдалося познайомитись з дуже класними чуваками з T-Travel. І зараз також у вільний час я допомагаю розвивати цей стартап. Шлях становлення програміста, він тернистий, він непростий, але він про те, що треба йти, якщо у вас є справа, яка вам реально подобається, і ви хочете вчити програмування, то вас ніщо не має в цьому зупиняти. А я вам тільки допоможу. Аби не допускати таких помилок, яких припускався я, і витрачати роки роботи свого життя з неправильними технологіями, в неправильних компаніях, краще, звісно, мати індивідуального ментора, який може направити, підказати, дати правильний стек, і з цим програміст в 2, а то і в 3 рази швидше досягне своєї мети роботи в класній компанії. Я цим займаюсь, так що записуйся, буду радий. Всім подякував за перегляд, всім па-па.